Вітаємо усіх! На огляді сьогодні планшет Oukitel O T п'ять, типовий середньоціновий варіант для будь-яких задач, включно з мультимедіа. Комплектація тут наступна: скріпка, кабель та блок для заряджання, інструкція, стилус навіть є, і приємно бачити чохол-книжку. Чохол, до речі, це дуже зручна у використанні штука, яку можна використовувати в якості підставки як для роботи, так і для перегляду відео, наприклад. Чохол цей є далеко не в кожному планшеті, і бачити його тут приємно. Ну а тепер про органи керування та інші модулі. На бічних гранях планшету розташовані тільки кнопки блокування та регулювання гучності. На нижній частині два динаміки, мікрофон та слот для сім-карт, зверху ще два динаміки. І в результаті отримуємо цілих чотири динаміки. Звук тут якісний і гучний. На задній панелі розташований блок з камерами та спалахом, більше нічого тут немає, все класично. Попереду та ж сама ситуація, адже тут звичайно ж є дисплей, фронтальна камера і на тому все. Цікаво те, що товщина корпусу планшету всього сім з половиною міліметрів, а якість збірки на дуже непоганому рівні. По відчуттям цей планшет доволі якісний, матеріали, які використовуються, на високому рівні. В цілому це гарний варіант навіть для вимогливих користувачів, бо і залізо тут більш ніж відповідає ціні. Продуктивність планшету на середньому рівні завдяки гарному процесору Helio джі дев'яносто дев'ять. Чіп цей відомий, народом облюбований, і на практиці він дійсно гарно себе показує навіть в тяжких іграх. Оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайт, постійної двісті п'ятдесят шість гігабайт, а акумулятор має ємність одинадцять тисяч міліампер годин. Так, автономність – це козир перед конкурентами, тому що такого запасу легко вистачить на увесь робочий день в звичайному режимі. Використовується також операційна система Android тринадцять, вона працює без підтуплювань. Та й в цілому цей планшет за свої гроші виглядає доволі привабливим варіантом, він здатен і роботу виконувати будь-яку, і подарує приємні емоції завжди. А так можна грати на планшеті. Планшет отримав дисплей діагональю дванадцять дюймів. Це велика ай пі ес-матриця, котра має чудові кути огляду і можливість регулювання кольорів. Це важливо, адже хтось любить більш теплі відтінки, а комусь навпаки краще спостерігати на прохолодні тони. Щільність пікселів не рекордна, і це зрозуміло. Проте все одно роздільна здатність тут достатня – дві тисячі на тисячу двісті пікселів. В цілому можна сказати, що цей дисплей має доволі гарну передачу кольору та запас яскравості, якого точно вистачить для роботи на вулиці. Гарний екран, проте лише шістдесят герц частота оновлення. Камер основних дві – шістнадцять і двадцять мегапікселів. Варто зазначити, що в меню є лише два режима зйомки – фото та відео, що дивно, проте маємо, що маємо. В режимі відеозапису доступна роздільна здатність два ка при тридцяти кадрах на секунду.
Великим плюсом буде наявність електронної стабілізації, що дозволяє знімати дійсно непогані відео. Щодо якості фотографій, тут все нормально, середній рівень серед конкурентів. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, вона чудово себе поводить в режимі селфі, а також відеозв'язку. Планшет цей має великий дисплей, який і є основною фішкою. Досить непоганий рівень якості збірки. Чотири динаміки та потужний процесор роблять цю модель привабливою навіть для вимогливих користувачів. Купити такий планшет можете і ви. Посилання в описі під відео.